Всім привіт! Мене звати Саша, і я вирішила показати вам свій макіяж і свою косметичку. Е, ще з самого ранку я зняла відео, де я роблю макіяж до школи, а потім виявилося, що там не записався звук. Я не знаю, як так вийшло, в мене ще такого ніколи не було, але я зараз вже прийшла зі школи, це вечір, і я перезнімаю це відео перед тренуванням. Так, добре, для початку я зав'яжу своє волосся, щоб воно мені не заважало. Загалом я користуюсь не дуже дорогою косметикою, такою досить середньої ціни, і вона мені, в принципі, подобається. Загалом я почала фарбуватися десь півроку тому, на початку восьмого класу, тобто раніше я ще ніколи не фарбувалася. Ну, звичайно, я фарбувалася, але не до школи, не, по, не кожного дня, тільки так на конкурси. Так, я наношу тонік, щоб освіжити своє лице. Сьогодні у... я зовсім не виспалася. Я з Тернопільщини, з міста Тернополя. І сьогодні були обстріли Тернополя, з мого вікна було видно вибухи. Я прикріплю якийсь там, не знаю, пікчер чи з інтернету, чи де. Коротше, от. І сьогодні цілу ніч була тривога. Ну і я думаю, що якщо ви в Україні, то ви знаєте це все. Так, беру базу. От така от Glambee. Чекай, де тут камера? Вот камера. База Glambee. Загалом я зараз прийшла з тренування і буду йти ввечері на друге. Загалом, що це за тренування? Я вирішила вам розказати. Е, я тренуюся у студії, і в ній я підробляю тренером з акробатики запасним. Сьогодні наша, типу, основна тренерка з акробатики поїхала, і я її заміняю на двох тренуваннях. Тому я тільки що прийшла з першого тренування, де я вела маленьких діток. І, ну як маленьких, десь третій, четвертий клас, ну для мене вони досить маленькі, такі всі низенькі, маленькі. І потім вже ввечері я йду на тренування до старших, такі, які на рік, на два молодші за мене. І в тій групі є ще моя молодша сестра. <clears throat> Так, базу ми нанесли, вона чуть-чуть впитається. Це, до речі, картина, яку я... Це картина по номерам. Це з конкурсу з Польщі, де ми виграли перше місце. Ой, сядуся позручніше. Так, беремо консилер Ламель і наносимо.
У мене є своя техніка наношення консилеру, тільки тоді він мені щось перекриває. От я роблю отак от. От тоді воно реально перекривається, оскільки я сьогодні не виспалась, у мене синячки під очима. Так. В школі сьогодні в мене було, в мене мало бути сім уроків, було шість, оскільки через тривогу перший урок ми пропустили. Ну, я це вже говорила в тому попередньому відео, в якому не записався звук. Мені було так обідно. Так-то я не мала перемальовуватись між тренуваннями, але думаю, ну, типу, раз так, то перемалююся, де вже дінуся. Спонжик воняє, ладно. Скоро вже буду його міняти. Загалом я дуже люблю діточок, типу, вони, вони такі веселі, такі прикольні. От я тільки що прийшла з тренування, вони такі всі хороші, такі чемні, ну такі прикольні, такі веселі. Ну, загалом я дуже люблю в них викладати, вони дуже класні, такі веселенькі. Я їх вчу, а вони мене слухають. Ой, я би вам дуже хотіла показати відео з тренування, але я не можу. Оскільки, ну, я не буду цього робити. Так, розмазуємо консилер. Я не думала, що це буде так довго. Так, розтушувала. І тушуємо лоба. Планета лоб, як каже моя улюблена блогерка. Так, добре. Тепер беремо рум'яна від Glambee в нуль першому відтінку. Ой, з цієї сторони то hot. Вот отак, напевно, не знаю. Подивитись потім собі. Я наношу їх отакою от технікою. Це моя особиста техніка. Я не знаю, може її вже хтось придумав до мене, але я собі сама її придумала. Мені подобається, як вона на мені виглядає. І беремо пензлик. Беремо пензлик і розтушовуємо. Загалом я дуже люблю рум'яна, я особливо я люблю з ними трохи переборщити, я тоді така помідорка. Хоча я ненавиджу на собі е, почервоніння. У мене дуже часто появляється почервоніння, просто якщо мені, наприклад, жарко, у мене все обличчя червоніє.
Сестричка прийшла, позаглядала, сказала не заходити. Де? Хто ж буде мене чути? Треба їй подивитися на мене. Так, тушуємо. Загалом мій макіяж не займає більше десяти хвилин. Ну, я не знаю, оцей може займе більше, оскільки я з вами ще говорю. Так, то я так гордо заявила з вами. Один підписник. <laughs> До речі, якщо вам цікаві мої відео, то підпишіться, будь ласка. Я дуже стараюся, дуже хочу, щоб на мене мати, ну, хоча б, не знаю, підписників сто, а не один. Так, беремо пудру від Glambi і наносимо. Так, оцей спонжик, я його не використовую. Я маю свій спонжик, ось такий ось. Наносимо, так. Такими легенькими прибиваючими рухами. Взагалі, я розкажу вам ще за цю ніч. Я прос... Я не знаю, <clears throat> чи це мені приснилось, чи що, але я просинаюся в десь в третій ночі, напевно, що, і чую, як в мене, а в мене на телефоні включена повітряна тривога. І чую, як в мене тьотя гудить на телефоні. Увага, критична ситуація в Тернополі. Ні, зараз як я її цитую. Увага! Критична ситуація. Увага! Ну от. І, коротше, я відкрию, я така думаю, боже, що цього мені не хватає, мені завтра рано вставати, я не хочу, я хочу спати. Тут я на секундочку відкриваю очі, бачу, як над телефоном стоїть мама моя. Але прикол в тому, що вона, типу, часто може приходити виключати ту сирену, коли я її не чую. І тут я е, розумію, що я закриваю, типу, назад очі. І тут я розумію, що як вона може почути, коли воно досить тихо говорить, бо я не на максимум його ставила, і двері до нашої кімнати з сестрою закриті. Я відкриваю очі, моєї мами вже нема. Я не знаю, мені здається, що це мені приснилося. <clears throat> Ну, але все одно, типу, мені трохи після того було лячно. Ну, але я ще те страшила. Я потім поняла, що я все придумала. Так. Накьорлерили вії і беремо туш. Отож, і я вже лягла, думаю, ні, все, не, не летить нічого, ні, то мені сниться. І тут я чую, при... проїжджає машина. Я підірвалася. Мені здалося, що це ракета летить. Поняла, ні, все, тихо, все, заспокойся, це машина. Лягаю, знов машина, знов встала, знов, ля... знов боюся. Так думаю, ні, все, заспокойся. І тут чую, знов щось гуде. Так думаю, ні, все, заспокойся, це машина. Чую, воно так довго гуде, я розумію, що це ракета летить. Бігом до своєї сестри, кричу: Ярина, вставай. До речі, її звати Ярина, я не знаю, чи я вам казала. Кричу: Ярина, вставай, Ярина, підйом, Ярина, бігом в коридор. Вона спить, де воно таке почує, що? Тож Ярина.
Далі їй кажу: Ярина, бігом, підйом, Ярина, Ярина. Просто беру її тако за плечі і кричу: Ярина, ракета летить в коридор. Вона така просинає, така, як ракета? Все, погнали в коридор. Там вже і мама в коридорі була. Коротше, ми посиділи в коридорі. Я собі йду в туалет і пишу своїй найкращій подрузі. Вона живе в селі, але з іншої частини Тернополя. Я їй пишу, типу, ви як, оскільки в них там частіше літають там всякі ракети чи щось таке. Вона мені часто, типу, пише, що в неї щось літало. І тут а, вона мені, типу, пише, та все нормально, сидимо в укритті. І тут просто я виходжу з туалету, і мама починає кричати: Саша, Саша, там щось горить. А Саша, Саша, це мій та, мого тата теж звати Саша, він Олександр, я Олександр. Я до вікна, а там просто все оранжеве і горить щось. Виявилося, що горіла якась інфраструктура. Ну, коротше, отак от. Ну, потім, звісно, вже все було нормально, потім вже вибухів ніяких не було, на щастя. Вот. І потім я пішла спати. От така от історія. Ми закінчили наш макіяж. Я дала хайлайтер. От в мене є така палеточка хайлайтерів. Це ел сі еф. Дуже прикольні хайлайтери. І зараз побачимо, не побачимо, покажу, покажу вам результат. Ой. Отакий от результат у нас вийшов. Досить такий непоганий макіяж. Зараз я поверну камеру. У мене є ось така ось косметичка. Тут чуть-чуть срач, не звертаємо на це уваги. І ось такий от макіяж у нас вийшов. Якщо вам сподобалось це відео, то пишіть коментарі, будь ласка, якщо я не забуду їх включити. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Дякую, що ви додивились до цього моменту. Всім па-па!